Маленький Артем разом із дідусем дбайливо сажає яблуньку.
Щоб скоріше настав мир і Україна розцвіла.
Поруч з яблунькою Артема висадили ще двадцять два фруктових дерева. Акцію «Сади перемоги» дев'ятого квітня організували у закладі дошкільної освіти номер дев'ять. Долучилися і дошкільнята, і батьки, розповідає директор Людмила Шинкаренко.
Дана акція, вона носить екологічний характер. Ми з самого маличку привчаємо дітей любити рідну природу, берегти її багатства. Але і ще саме головне те, що ця акція носить і патріотичний характер. Адже в кожному маленькому серці педагоги і батьки плекають величезну подяку Збройним силам України і величезну надію і впевненість на те, що незабаром буде у нас перемога.
За словами директорки, сад перемоги в освітньому закладі поповнюють новими деревами третій рік поспіль. Цьогоріч це яблуньки, груші, сливи та абрикоси. Саджанці фруктових власним коштом купували батьки вихованців і сьогодні разом із дітками озеленюють двір садочка.
Погіршилося повітря, погіршилась атмосфера ем, через цю війну, яка йде. І садити дерева, квіти – це обов'язково. Та також це як екологічне виховання для діток, щоб вони, ну, вміли, знали.
П'ятирічний Михайлик посадив грушку разом з мамою і татом. Розповідає, як же саме саджав деревце.
Я закопував, і другі діти закопували, а, в- а мама ставила дерево, дерево, і мій папа теж закопував.
Сьогодні до акції долучилося вісімдесят два вихованці садочка. Спільна праця згуртовує, зміцнює віру та надихає на оптимістичне завтра. Сьогодні кожен українець виконує свою надважливу місію в умовах сьогодення. Захищає, волонтерить, підтримує. А кожен з учасників акції не просто садить деревце. Він переконливо вірить, що прийде мирна весна і зацвітуть сади перемоги.
Ранньою весною в нашому садочку я сама садила яблуньку струнку, і шумить листвою вже така, як я. Від усіх найкраща яблунька моя.